У світі, де безліч знань, іноді дуже легко загубитися. Я б хотіла поділитися, як я перевіряю, чи це знання мені підходить, чи не підходить. Я для себе обрала мірилом внутрішню свободу, внутрішнє розширення і більше радості. Тобто, якщо якесь знання, яке я чую, приміряю на себе, і воно мене звужує, воно мене обмежує, воно мене стискає, воно змушує мене відчувати себе менше вартісною, що я якийсь раб, то це знання не для мене. Я йому слідувати не буду. Якщо ж якесь знання, яке я почула, на себе приміряла, і воно дає відчуття, знаєте, як розширення, свободи, бажання рухатися, проявлятися, тоді я така: о, мені туди.